Майже 13 мільйонів українців стали біженцями через війну. Частина, за даними Держприкордонслужби, виїхала з України. Таких громадян за 6 місяців минулого року було понад 8 мільйонів. Близько 5 мільйонів залишилися в країні і отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Найскладнішим для переселенців є житлове питання, каже героїня наступного нашого матеріалу. Зводити кінці з кінцями допомагають державні виплати, але з 1 березня частина переселенців втратить право на їхнє отримання. Деталі далі.
Доброго дня! Проходьте, будь ласочка.
Пані Світлана з 11-річною Аріною показують квартиру, яку винаймають вже близько року. З минулого щасливого життя в Новій Каховці світлини в телефоні та ось ця бабусина хустинка. Це все, що змогли вивезти з собою на згадку про рідний дім.
Це наше життя, яке ми вивезли з Нової Каховки. Тому що орки все перевертали, все видирали, все викидали. Я не знаю, що вони шукали. Вони нам його розірвали. Ми несли його отак. Ми зняли цю квартиру, можна сказати, полупусту. Оце все, що зараз тут є, ну, окрім, звісно, дивана і крісел, і шкафа цього, все остальне нам дали люди. Київ нас прийняв дуже гарно, нам допомогли, нам дали все. Починаючи від цих іграшок, покривал, постілі, ковдри, подушки. Навіть оцю клітку з хом'яками подарували моїй дитині.
Навіть тут, в умовній безпеці, Світлана не може не згадувати про свою українську сонячну Нову Каховку.
За місяць у нас взагалі, можна сказати, практично була голодовка. І ми бігали, коли я йшла в магазин, приносила консерву, а мені дитина казала, а конфетка? А конфетки не було. Це було дуже-дуже страшно.
В окупації Світлана з донькою прожили півроку. Нерви здавали. У маленької Арінки почалися напади, вона втрачала свідомість. Тоді Світлана швидко зібрала речі й вирушила, як сама каже, в нікуди. Виїжджали через Запоріжжя. Провели 4 моторошні доби у черзі, щоб переїхати російський блокпост у Василівці.
Дуже багато людей там стояло, не пропускали, ми спали на землі, на траві. Четверо людей померло там в дорозі, в цьому скупченні, дві народили жіночки. Дитина моя дуже була налякана, плакала.
У Києві життя ніби поступово почало налагоджуватися, каже жінка. Донечка знайшла нових друзів у школі, відвідує гуртки, разом бувають на різних культурних заходах. Світлана знайшла роботу, приєдналася до волонтерів громадської організації, що допомагає переселенцям. Але у столиці, каже, життя дороге, а заощадження закінчуються. Державні виплати переселенцям допомагали жінці вижити. Тепер боїться, що і це можуть забрати.
Дуже важко нам знімати квартиру, оплачувати оренду, комунальні.
І якщо ще знімуть ці наші ВПО, це буде дуже-дуже важко.
Отримати безкоштовний дах над головою – складне завдання не лише для Світлани. Забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб – найбільш актуальна проблема в Україні. Наразі з майже 5 мільйонів ВПО лише 1% отримали безоплатні помешкання для проживання. Вирішення почали шукати парламентарі. Спеціальна парламентська комісія, яка опікується правами переселенців, ініціює законопроект щодо проведення системної інвентаризації об'єктів різних форм власності, які придатні для проживання. Законодавці також обіцяють напрацювати спрощений механізм передачі будівель для розміщення у них внутрішньо переміщених осіб.
Ми не маємо зараз коштів на те, щоб побудувати зараз житло для ВПО. Ми маємо знайти такі механізми для того, щоб всі ці об'єкти залучити, знайти механізми, як їх добудувати, як їх доремонтувати, дореконструювати, привести в придатний для проживання вигляд.
З 1 березня частина переселенців втратила право на виплати від держави. Відповідно до постанови Кабміну, це люди, які не працюють, не маючи на це поважної причини, або не зареєструвалися в центрі зайнятості, а також ті, чий дохід перевищує 9444 гривень. Парламентські комісії підтримують людей, мовляв, зниження гарантованої державної підтримки поставить внутрішньо переміщених осіб на межу критичного виживання. Тому почали розробляти механізм чітких критеріїв для призначення виплат переселенцям.
Тобто ми розуміємо, що майже втричі цю кількість людей зменшили, а у мене є така інформація, що велика частина цих людей або поїде за кордон, або буде повертатися в окупацію, але до себе додому, в свої будівлі, в свої квартири, в свої домівки.
Ми не можемо зараз позбавити до 2 мільйонів переселенців цих виплат, тому що люди ці виплати вони використовують і на проживання, і на мінімальне харчове забезпечення, на мінімальні ліки.
Світлана з донечкою права на першочергове житлове забезпечення не мають, оскільки не належать до жодної із пільгових категорій. Тому сподіваються, що хоча б матимуть цільові виплати для ВПО. Ці гроші наразі для родини ледь не основний дохід. Тож жінка вже подала документи до ЦНАПу для проходження повторної верифікації.
Я хочу жити без війни, і щоб було все як раніше, і з татом у кіно піти, чи з вудкою повні тиші, і не знала я, як люблю школу, і що б завгодно віддала, щоб її запах чути знову, щоб на урок дзвінок лунав, на Новий рік що хочеш ти? Матусі любе питання, я хочу жити без війни, це головне моє бажання.
Людмила Горіцька, Андрій Соловйов, парламентський телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.